Сесія, можливо, невелика кількість питань, але всі актуальні, всі надзвичайно важливі. І окремо я б виділив би декілька питань. Можливо, ви звернули увагу, мова йде про соціальні тарифи. Сейчас скажу быстро. Так. Тарифи на соціальні послуги. Це надзвичайно важлива тема, тому що у нас різного виду установи, де утримуються діти, особи з інвалідністю, літні особи. Тому дуже важливо затвердити цей тариф, тому що це для продовження діяльності цих установ. Це перше. Друге, дуже актуально, підняла питання наша колежанка, депутатка Барибіна, це втягнення неповнолітніх у злочинну діяльність, терористичну діяльність. Існує декілька схем через телеграм-канали, коли спочатку дітей просять, там, скажімо, фотографії стилю нюдс або кошти пропонуються. І вже дуже багато випадків і по області, і по сусіднім областям, і ми повинні реагувати на це, тому що кількість дітей, ну фактично дітей, але це від 14 до 18 років, кримінальна відповідальність за найбільш тяжкі злочини настає з 14 років, і фактично там 15, 16, 17 років, а вироки доволі суворі, ну тому що це злочини проти держави. Гинуть військові, і це надзвичайно актуальна тема, тому ми будемо створювати робочу групу, її буде очолювати пані Барибіна, і ми будемо протидіяти цій інформаційній політиці агресора і сприяти правоохоронним органам попереджати ці, ну, це, скажімо, випадки, тому що їх, ну, дійсно стає дуже багато. Підпали автомобілів, вибухи автомобілів ТЦК, військових, підпали електрощитів на залізниці, ну, це стає дуже критично. І я б окремо виділив би ще питання, це створення Центру національного супротиву. Це дуже важливе питання, навчати молодь, навчати наших громадян жити в умовах надзвичайних подій, в умовах війни, передавати цей досвід, формувати ці знання в майбутніх поколіннях. І мені що приємно, що будуть залучені наші ветерани, демобілізовані, і в якості методистів, і в якості інструкторів, і ну, штат невеликий, кошти невеликі, але це доволі потужна інформаційна підтримка, там буде все. І перша медична допомога, і як вести себе з вибухонебезпечними предметами, тобто широкий спектр знань. Війна показала, що це треба знати, і це дуже актуально. Було ще питання з приводу тарифів у зв'язку з передачею Кременчуцької ТЕЦ на баланс фактично держави. Одразу хочу сказати, Полтава Теплоенерго Ми затверджуємо тарифи єдині на всю область. В громадах тепер в Кременчузі постачальника не буде Полтава Теплоенерго, і міська влада самостійно може обрати постачальника енергії, теплової енергії там, і так далі. Тому, можливо, вони навіть знизять тариф, можливо, він залишиться таким. Ну, сьогодні в умовах війни зниження тарифу – це все можливо, але я не думаю, що це буде. Я думаю, що тариф буде єдиний, це моя позиція. Можливо, у депутатів міськради Кременчука інша позиція буде. Тепер уже це компетенція депутатського корпусу і мера пана Малецького.
Можна уточнити, на яких саме умовах Кременчуцьку ТЕЦ передали у власність держави? Там же була ситуація із боргом в 1,3 мільярда гривень, якщо я не помиляюся. Як щодо цього питання.
<clears throat> Ви знаєте, це питання в розрізі для службового користування, державна таємниця, тому я не можу піднімати ці теми. Це закрита інформація. Тому що